Привіт! В ефірі твоя нова доза натхнення. Сьогодні для тих, хто втратив роботу та потребує підтримки. Пам'ятайте, я на вас треную гіпноз. Це безпечно, бо тут тільки про заряд на дію, творчість, успіх. Спочатку стабілізуємо дихання. Дихай спокійно. Вдих, видих. Глибоко вдих, видих. Дихай. Тримай увагу. Я чую тебе. Чую цей глухий удар під грудьми, коли зникає звичний ритм тижня. Чую тривогу, що починає холодною хвилею підніматися з дна шлунка. А що далі? А що робити тепер? Запам'ятай одну річ сьогодні. Ти не та назва посади. Ти не та робота. Це була твоя роль, а не твоя сутність. Ця робота була однією зі сторінок твоєї книги, але не усією історією. Цей простір, що з'явився раптово і не за твоїм бажанням, це не провал, це пауза, примусова зупинка, щоб перевести подих. І це може бути подарунком, найнесподіванішим у твоєму житті. Зараз ти маєш щось неймовірно цінне. Час на перегляд. Час запитати себе чесно, чим я хочу займатися кожного ранку? Що мене наповнює, а не просто опустошує за зарплату? Які навички в мені сплять, бо їм ніколи не знаходилось місця у колишньому графіку? Ти не починаєш з нуля. Ти починаєш з досвіду, з усіх тих проєктів, які ти врятував, з тих криз, які подолав, з тих людей, з якими навчався знаходити спільну мову. Це все твої активи, твоя армія. Вона залишилася з тобою. Дозволь собі відчути все – і шок, і гнів, і страх. А потім зроби перший, найдрібніший крок. Почни пізнавати себе. Що ти вмієш? А що ще хочеш вміти?
Світ не втратив тебе, він просто звільнив твою енергію для чогось нового, чогось іншого, чогось, що може відповідати тобі зараз краще. Ти не без роботи, ти у пошуках нового напрямку. А іноді, щоб знайти його, потрібно спершу зупинитися. Ти зможеш, ти впораєшся, бо ти вже не раз виходив із складних ситуацій. Ця просто наступна на черзі. І в тебе все вийде.